Отже, друзі, тиждень не перестає нас радувати новинками, новими партнерами та новою співпрацею. Представляю вам в нашому асортименті нового партнера нашого, рівненський бренд S R B. Е, Хлопці роблять, чи хлопці з дівчатами, ось такі прикольні, стильні, класні сумки, е, дуже якісні, з сучасних матеріалів, з сучасними дизайнами, е, з класною фурнітурою. Просто тут від кожного шовчику, від кожного елемента кайфуєш. Е, Що хочу сказати? Наприклад, тут у нас йде ультрагріп тканина. Є сумочки, наприклад, ось такі з липучкою, як ви любите, Black Multicam. Оригінальний чорний мультикам використовується, навіть стропа йде оригінальна. <clears throat> Ще що вам хочу показати. Оця історія X-Pac, теж дуже класний, надійний, крутий топовий матеріал в виробництві всяких аксесуарів, сумок. Ну, я вам хочу так показати. Бачите, ось висить альпака австралійська X-Pac і наш рівненський S R B X-Pac. Тільки от альпака у нас вона десь в районі чотирьох тисяч, здається, а сумочка S R B буде коштувати тисячу дев'ятсот. Е, так що, а ось ця модель взагалі просто вражає. Дивіться, яка кольорова гама. Можна просто на кожен день, на різний настрій, я не знаю, на будь-який смак. Коротше, новий у нас такий партнер S R B, місто Рівне, Україна, українське виробництво, круті якісні матеріали, товар наявності. Пишіть в особисті, все організуємо. Дякую за увагу, дякую за захист.